Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така буде заготовка, підготовка, готовка. Ми сьогодні приготуємо такий універсальний салат, закуску, перекус. Це все в одному. Я називаю цей салат мисливським. У мене ціла серія мисливських салатів, супів. Що це означає? Я зараз вам хочу показати. От дивіться, якщо маємо 3 картоплини, 2 яйця, невеличкий кусочок, там, шматочок ковбаски, всього потрошечку, сім'ю не нагодуєш або компанію мисливців. А коли це все скласти до купи і зробити з нього такий універсальний салат, будуть ситі всі. Ось так і нам зараз потрібно із того небагатого, того невеликого, що є в нас, треба нагодувати цілу сім'ю і притом приготувати так, щоб було ще на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра. І теж варіанти тут такі, що можна їсти зараз, можна скласти в холодильник, поділити на дві частини з соусом, з майонезом. А можна навіть взяти як перекус і поїсти руками, навіть без хліба. І ще цей салат можна буде заморозити. Це такий салат універсальний, але якщо ви будете їсти зараз, то можна буде додати або пекінську капусточку, або свіжий огірочок, або маринований. Коли ви будете цей салатик робити, щоб у вас він декілька днів був, тоді краще без огірочка, без капусточки. Ось так, що для цього потрібно? Я готую на нас двох, а ви дивіться по кількості своїх їдоків. На одного їдока, хто у вас там буде, одна картоплина. Оце, а потім рівно, щоб у вас було порівну всього. Ось дивіться, 3 картоплини в мене є, 2 здорові цибулини, ну такі, так, величенькі, 2 яйця. Нам потрібно буде зовсім небагато сиру, але можна і без нього. Прикопченої ковбаски зовсім небагато. І потрібно свіжі гриби, але в мене свіжих немає, в мене є заморожені. Зараз це все треба порізати брусочками і все обсмажити. Все я вам покажу зараз. Грибочки я в першу чергу поставлю, щоб їх розморозити і підсмажити теж. Світла у нас нема, темнувато, але то не страшно. Так, починаємо ми із картоплі. <clears throat> Картоплю ріжемо отакими брусочками, <clears throat> як картоплю фрі. Робимо.
Картоплю, дивіться, щоб у вас така була картопля, яка не швидко розварюється, щоб вона була така ціленька. На смак воно ніяк не вплине, але вигляд нам потрібно, щоб був вигляд, і нам потрібно, щоб потім, як ви візьмете її з собою, могли отак взяти в ручку, навіть дітки чи хтось взяти і поїсти. Ось так. Так само нарізаємо цибульку. А цибульку нам теж треба буде всю підсмажити. І теж ріжемо так, якщо ця середня цибулинка, напівкільцями. Не дуже тонко, тому що вона у нас буде просмажуватися. Повірте, я раніше робила цей салат, як діти були, і потрібно було щось таке їсти, а щось хотілося такого, і потрібно було видумувати. І я придумала цей салат для них, і вигадала для них таку історію. І вони його за дві щоки так уплітали. Він смачний, гарний, не перебабляний такий, знаєте, все окремо. Так, наливаємо в сковорідку олійки. Олійки наливаємо так, щоб картопля добре смажилася у нас. Так, і цибулька у нас готова. І тепер ми так само нарізаємо ковбаску. Краще, щоб вона була така напівкопчена, щоб вона була плотніша. Її можна і не смажити. Але якщо ми готуємо так, щоб нам було на декілька днів, і щоб ми могли взяти її з собою в дорогу, то нам краще, щоб було безпечніше, її підсмажити. Так, картоплю викладаємо на сковорідку і обсмажуємо її, але ми її не солимо, не перчимо, нічого їй не робимо. Так, нарізаємо ковбаску теж такими самими, отакими, щоб вони були теж такі брусочки. Її потрібно так підсмажити, щоб вона була просто просмажена, але не піджарена, не коричнева, щоб вона просто трішечки прогрілася і була такою, пройшла термічну обробку.
Ось так, отака, щоб вона була. Цей салатик можна з майонезом, я ж вам кажу, а можна. У мене на каналі є декілька видів заправок. Я і вчора показувала салат із пекінської капусти, робила заправку з хроном. Слухайте, яка це смакота. Ми той салат з'їли прямо з таким задоволенням. Можна робити з гірчицею. Картоплю підсмажимо на великому вогні. Так, ми це все порізали. Тепер що нам потрібно зробити з яйцями? Ми розбиваємо яйця. З яйцями обережно, вони зараз не дуже там такі бувають свіжі. І з яєць ми будемо робити блинчики. Додаємо сюди солі, додаємо зовсім-зовсім таку дрібочку перцю і додаємо сюди трішечки майонезу. Зовсім-зовсім небагато. І у нас вийдуть такі блинчики, які еластичні, які не рвуться, не ламаються. І все тепер ретельно змішуємо. Ось так. І відставляємо поки що. У мене грибочки такі, які ми збирали самі, тому вони не дуже білі, не шампіньйони. Так, ось така картопля повинна бути. Ми її не підсолювали. Тепер беремо мисочку і вибираємо сюди картоплю. Зайву олійку ми струшуємо. Так, сюди ми додаємо тепер цю сковорідку, додаємо цибульку, її розтрибушуємо так. І теж нам цибулька треба, щоб вона ледь-ледь підрумянила, зробилась прозорою такою і м'якшою, прозорою, і щоб ледве-ледве підрумянилась так.
Так, а цибульку тепер, чи картоплю тепер ми зовсім-зовсім отак, поки вона гаряча, і додамо перчику. Зовсім-зовсім небагато. Перетрусили її і залишаємо. Буде чекати своїх сородичів. Все це робиться на великому вогні. Теж додаємо цибульку дрібочку солі. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. І додаємо зовсім небагато таку дрібочку цукру. Якщо ми так зробимо, цибулька віддасть свій аромат і свій колір, і буде така золотисто, ніжна-ніжна на смак. Так, ще хвилиночка і все. Ось така вона повинна бути. Прозора, не підсмажена зовсім. Ось саме така, щоб вона була ціленька. Так, і ми також її витягуємо і без зайвого жиру. Олійка нам треба, щоб стікала. Ставимо знову сковорідку на газ, олійка в нас є. І тепер додаємо ковбаску. Буквально на декілька хвилиночок. Розгортаємо, щоб прихололо. Беремо терку і натираємо зовсім, зовсім небагато сиру. Якщо ж сиру немає, нічого страшного. Ми живемо в такий час, що можна щось чимось замінити. Ось так. У мене тут було 150 грам сиру, я половинку стерла, це десь грам 75. Так, ковбаска теж підрумянилась. І теж ми її викладаємо. Витираємо сковорідку, ставимо знову на газ, додаємо одну капелиночку, якби тільки змастити її. І починаємо смажити млинці наші.
Млинці смажаться швидко, перевертаються легко. Ось так. У мене з двох яєць вийшло два такі величенькі млинці. Так, ось і все. Млинці підсмажилися і чекаємо хвилиночку, щоб вони прохололи. І грибочки теж підсмажились, і хвилиночку, хвилиночку. Вигляд у них, звичайно, мені таки не дуже подобається, тому що вони темнуваті, це лісові грибочки, вони темнуваті, запах такий, аромат у них більш насичений такий, краще було б і шампіньйончики, ну, маємо те, що маємо. Головне, щоб вони були м'якенькі. Так, блинці охололи. Розрізаємо їх на дві частинки, перевертаємо. Розрізаємо ще їх щоб вони були величиною такою і довжиною, як світло є. Щоб величиною і довжиною було як всі інші інгредієнти і компоненти нашого такого чудо-салатика. У мене є на каналі млинці отакі із секретиком. Отакі млинці з начинкою. Слухайте, це дуже смачно, дуже ситно. Теж додаємо сюди. І тепер дивіться, млинці в нас підсмажені і підсолені. Колбаска сама по собі підсолена. Картоплю ми трішечки підсолили, цибульку теж. Дивіться, навіть уже саме по собі гляньте. Це така смакота. Навіть якщо у вас не буде грибів, або у вас є маленькі дітки, яким гриби не можна, або людям похилого віку, і ви отак оце зробите, навіть без капусти, без огірочків. Це дуже смачно. І навіть якщо ви ніякої заправки сюди не дасте. Гляньте, воно гаряченьке, сир в міру <clears throat> розплавиться. І ось тепер дивіться, навіть якщо ви візьмете з собою в дорогу, немає у вас виделки, ви візьмете кусочок картоплі, кусочок колбаски і просто Кинете в ротика, повірте, ви будете дуже ситі. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Тепер я додаю сюди грибочки. І ось можна зробити з майонезом, можна салатною заправкою. Можна розділити оцей салат навпіл, половину зробити і з'їсти зараз, додати капусточки або маринованого огірочка, так як я вам казала, майонеза або салатну заправку. Можна заморозити, можна просто отак в каструльку скласти, накрити кришкою. Воно все підсмажене, воно 2-3 дні стоятиме у вас точно. Тоді захочете розігріти, ані додасте заправки. Я ж буду робити, щоб поїсти зараз. Тому я візьму невеличкий шматочок пекінської капусти. Чому саме капусти я беру? Тому що вона додасть такої свіжості. Ну, зелень завжди додає свіжість. Я її додам зовсім небагато. І теж поріжу такими ж самими отакими полосочками, як ми робили все. І можна різати із товстою такою грубою частинкою, а тільки потім і різати трішечки тоншенько. Так, і теж я додаю сюди, ви подивіться, картопля, яйця, ковбаса, цибуля, гриби, сир. Скільки тут калорій? Це дуже ситна їда. Якщо ви наробите так багатенько, і чоловік буде ситий, навіть чоловік, я не кажу про дітей. Так, додаємо. Змішуємо гарно. Ніяку кукурузу, ніякий горошок сюди додавати не треба. Тут цього достатньо. Це дуже-дуже-дуже смачно. І ось я додам майонез, тому що ми майонез майже не вживаємо, дуже рідко, іноді все-таки хочеться. То я додам отак зовсім небагато майонезу, тому що тут жиру вистачає, все було просмажене. Ось так. Все тепер гарненько змішуємо. Майонезу, як кладете, зовсім-зовсім мало, небагато. Не треба, щоб цей салат плавав. Тут повинно бути, щоб воно подружилось поміж собою, але все-таки, щоб оці всі інгредієнти, оці всі складові частинки, щоб їх було видно.
Бачите? Окремо видно і картопелька, ось, і листя, і ковбаска, все, що було видно. Ось так. Він дуже смачний, дуже-дуже. А ще хвилиночку, як постоє, це смакота. Ви тільки подивіться, який він яскравий. Тільки не додавайте сюди помідора, він розкисне. А так ви подивіться. Гляньте. Так що готуйте, експериментуйте. Це, як знаєте, складові частини, що з чим поєднується, вам не треба буде якісь обов'язкові рецепти прям дивитися покроково. Ви самі придумаєте шедевр. Ви гляньте. Це не салат, це шедевр. Яка це смакота. Зробіть, ви точно не пошкодуєте.